Привіт всім! Цей розклад буде стосуватися всіх знаків зодіаку і буде стосуватися теми е, коридору затемнень. Я думаю, що ви всі чули або читали, або бачили якісь пости, рекламки. Доволі така, ну, не хочеться казати, що популярна тема, але вона є в нашому житті. Може, ви відчуваєте це затемнення, що воно вже починає на вас діяти раніше, ніж воно буде, але буде воно з двадцять п'ятого жовтня по восьме листопада. Перш ніж я почну, скажімо так, коротенько розкажу, що це означає. Коридор затемнень, як я вже казала, буде в нас з двадцять п'ятого жовтня по восьме листопада. двадцять п'ятого жовтня в нас буде сонячне затемнення. Стосується воно більше чоловіків, воно буде більше, воно буде, скажімо так, діяти на всіх, але більше на чоловіків, і буде це в знакі, в знаці Скорпіона. восьмого листопада це буде місячне затемнення в знаці Тільця, і більш воно буде діяти на жінок. Так, з чим це пов'язано? Це період доволі складний. Пов'язано це з нашими емоціями, агресією, це може бути якась розсіяність, це може бути таке, що ми не будемо контролювати свої емоції або свою агресію, або, в принципі, все, що ми відчуваємо. В цей момент потрібно, скажімо так, контролювати, так, в собі. Я розумію, що це буде важко, але потрібно постаратися. Також в цей період часто наступають зміни в житті. Це стосується і роботи в когось, в когось це стосується кохання, так? В когось завершується етап якогось кохання і починаються нові відносини, в когось вони на, наприклад, відновлюються ці стосунки, так, з коханою вашою людиною, трансформуються. Також це стосується і роботи, і грошей, і ваших сімейних, вашої сім'ї, так, сімейних цінностей. Може хтось піде з вашого життя, може хтось прийде в ваше життя, може буде змінюватися, в принципі, круг вашого спілкування, ваші друзі, близькі, знайомі, колектив на роботі. Все в такому дусі. Але ви повинні розуміти, що все, що стається, воно таки повинно статися. Старайтеся це приймати, старайтеся себе контролювати. А, і більше, більше, більше позитиву, того, що вся сила, вся магія все ж таки, вона більше знаходиться в нас. І ви повинні пам'ятати і вірити в те, що ви вмієте, скажімо так, і можете вибратися з тих рамок і з тих енергій, які на нас а, діють, так, зверху. Все це робиться за допомогою кохання, Позитивного мислення, позитивної енергії а, і сили наміру, так? А, ну, давайте я буду починати.
Привіт, козирожки! Це ваше відео на коридор затемнень. Будемо дивитися такі питання, як що забере коридор затемнень, що принесе, як себе поводити в цей період часу, як себе не поводити та що потрібно змінити. Давайте дивитися. Так, що забере у вас коридор затемнень, козироги? Що забере козирогів коридор затемнень? Рицарь кубків. Знаєте, це коли ми робимо якісь дії в направленні мрії, відносин, цілі якоїсь нашої в житті. І ми робимо їх або багато, або мало, робимо, робимо, і нічого нас це не веде. Результату ви не бачите від цього. Ви, в принципі, щось робите, робите, але результату немає. Може, це говорить про те, що коридор затемнень ем, забирає у вас щось неконкретне, даваючи змогу вам проявлятися і вести себе більш конкретно. Також в когось це, не знаю, забрати якусь мрію або перетрансформувати її, забрати якісь почуття або людину, яку, е, до, яка до вас проявлялася е, зі своїм коханням, щось робила для вас, але для вас він був неважливий. Може, ви до когось так проявлялися, а зараз ви розумієте, що це ні до чого не веде, так? Що ще означає для вас рицарь кубків? Паж Пентаклів. Ну, бачите, це якісь плани могли бути на щось е, довгострокове. Це може бути, там, не знаю, ціль, ціль в хобі, мрія або відносини, які ви, може, розглядали більш серйозно. Може, цей чоловік, може, ви розглядали серйозно, а людина до вас відносилась не сильно серйозно, просто показувала свої якісь почуття, так? Ви там бачились, зустрічались, був інтим, але нічого серйозного не відбувалося. І ви вже тут собі настроїли планів, а воно нічого не, не йде, нікуди не, не рухається. Може, це ви так до когось проявлялися і думали, що е, дуже така серйозна перспектива, а по факту нічого від цього немає. Так, бачите, тут на дні колоди туз кубків, які говорять, що це може реально бути пов'язано з почуттями. Це ви розглядали цю людину, мабуть, як шанс на здійснення мрії або шанс на здійснення, не знаю, шанс в тому плані, що ви зустріли свою людину, свою, свою кохану людину. А по факту, скоріш за все, що ні. Просто, може, вам цю людину дали для того, щоб ви якось проявили себе більш емоційно. Так? Якщо це стосується а, проєктів, хобі і всього іншого, грошей, роботи. Це говорить про те, що у вас ось ця така повишена емоційність, вона йде, бо ви на цьому фоні могли багато чого робити або робити мало, результат не був такий, як, як вам хотілося, хоча вам вдавалося, що з цього вийде щось більш серйозне. Це не говорить про те, що ви відмовляєтесь від цього, це говорить про те, що це зараз може переформатуватися в більш такі, більш конструктивні ваші кроки. Ну, те, це те, що забере. Давайте дивитися, що, що принесе для вас коридор затемнень. Що принесе козирогам коридор затемнень. Королева кубків. Це говорить про те, що ви можете зацікавитися, може, езотерикою, можете стати більш емпатичною, можете стати більш мудрою і закоханою в себе і в, і в цей світ. І вам цю любов, це, знаєте, це не егоїстична любов, це любов, коли ми даруємо її для всіх, для всього світу. Це коли ми всім можемо допомогти чимось, так? До нас звертаються і ми допомагаємо. Це коли ми розуміємо, що ми своїм станом, таким спокійним, світлим, можемо лікувати людей просто коли ми з ними поруч знаходимося, так? Це дуже висока емпатія, емпатичність, це розуміння того, що ми або закохані в когось дуже сильно, так? Ви можете реально закохатися, або ми вже кохаємо, і це відчуття просто збільшується в нас. Також королева кубків — це може бути ще пов'язано з якоюсь творчістю, яка вас буде дуже сильно наповнювати. Чоловіки, для вас це може зустрітися така жінка, королева кубків, це може бути і водний знак риби, раки, скорпіони, або людина дуже така, знаєте, емоційна, емпатична, м'яка, добра, ніжна, лагідна. Ось в якомусь такому ключі. Давайте ще подивимось, що це може означати для вас, козироги. Карта повішений. Знаєте, це може е, бути ситуація, яка дуже довго не рухалась, була на стопі, а тут ви розумієте, що ви на себе, або на свій стан, або на те, що вас оточує, всі ті люди, які поруч з вами, так, ви починаєте дивитися на них під, під іншим кутом, то, що повішений, в нього, бачите, світла голова. Це говорить про те, що він просто думає, він підвішує ситуацію в своєму житті для, для, для того, щоб побачити її з іншої сторони на сто вісімдесят градусів.
І ви собі ось можете просто від, відчинити двері до такої емпатичності. Може, хтось реально захоче займатися езотерикою, і це у вас буде пов'язано зі снами, з відчуттями, з енергетикою, яснобачення, яснознання, ось в, такі, в, такі, в такому контексті. Також це може стосуватися кохання. Може, ви довго мріяли, хлопці, про таку жінку, і ви її тут зустрічаєте, так? Дуже довго її хотіли, або хотіли з нею познайомитись, або якась людина вам дуже довго подобалась, і тут ви все, ви розумієте, що ви закохані, так? Для вас, дівчата, це може бути реально той момент, що ви теж так чекали якогось кохання, і тут ви дуже сильно закохуєтесь. Може бути в когось таке у відносинах, що ті відносини, які були на стопі або на паузі, вони відновлюються, і ви розумієте, що ви закохані і у вас закохані. Бачите, на дні колоди виходить імператриця, яка говорить про те, що тут ще король кубків вилазить, вилазить знизу. Це реально може стосуватися кохання. Імператриця говорить про те, що е, хтось може завагітніти. Також імператриця говорить про те, що може народитися якась ідея е, у вас, так? Е, або, скажімо так, вона у вас в проєкті, так? Е, яку ви захочете в подальшому е, вкладатися, так? Захочете її реалізовувати для того, щоб реалізовувати, реалізувати, для того, щоб реалізувати свій проєкт, якусь свою мрію або те, що от вас наповнює такими дуже гарними, приємними емоціями. Імператриця – це що? Це е, теж така енергія доброти, мудрості, серйозності. Це коли ми вже до чогось підходимо більш з дорослої точки зору, аніж з дитячої. Так? Хто, комусь можуть зробити пропозицію, наприклад, дівчата вам. Може, ви, хлопці, захочете комусь зробити пропозицію своїй коханій жінці, тому що ви розумієте, що це, ну, от вона ваша, ви її любите. Це ваша жінка, ви не хочете її відпускати. В плані роботи це... Е, не знаю, мені щось робота тут не йде. От чесно вам скажу, мені чогось здається, що це або кохання, або ваша духовна частина, так? Це коли за допомогою любові, м'якості, ось такої емпатії до вас приходить ось така мудрість. Мудрість, яка доволі цінна, і вона дана не всім.
Якось так. Давайте далі. Бачите, на дні колоди постійно вилазив король кубків, тут реально виходить пара. Люди, у яких відносини могли бути на стопі, і вони на стопі були для того, щоб ви подивилися кожен на них з іншої сторони. В когось таке може програтися. Або ви на стосунки подивитесь під іншим кутом, так? Може, в когось проявиться це за допомогою того, що хтось завагітніє. Давайте дивитися далі, козороги. Як себе поводити в цей період часу? Як себе вам поводити в цей період часу, козороги? Рицарь жезлів говорить про те, що потрібно діяти, багато працювати. Це коли ми і слова свої підкріплюємо діями. Діяти згідно якогось, може, плану, так? Бути яскравим, бути енергічним, вкладатися по максимуму, ставити собі цілі і досягати їх. Якщо вам хтось подобається, йдіть на пролом, вкладайтеся в цю людину, кохайте її, ухажуйте, да, там, даруйте подарунки, цілуйте і все інше в цьому ключі. Рицар жезлів, він така людина, ух, я щас всім покажу, так? Він діє, він, він багато робить, він багато працює. Мені здається, енергії тут у вас буде доволі багато. Що ще означає для вас рицарь жезлів? Чого це може стосуватися? Башня. Ну, башня – це може бути ваша робота, наприклад. А, або, знаєте, щось, в чомусь була розруха, в чомусь була дуже сильна трансформація у вашому здоров'ї, наприклад, і ви почнете займатися своїм тілом, своїм здоров'ям. Може, це була розруха в роботі або в вашому хобі. Ви розумієте, що вам нічого не підходить, ви починаєте шукати нову роботу або відновлювати свій процес заняття своїм хобі або мрією якоюсь, так? Якщо це стосується стосунків, в яких був розрив дуже сильний, наприклад, ви все одно починаєте тут діяти, або людина буде діяти по відношенню до вас дуже активно, і ви теж себе проявляєте активно. Може, старайтесь, постарайтесь якось переформатувати ваші відносини. Ось бачите, ну, це, ну як тут ще по-другому? Шестерочка кубків – це щось з минулого. Це може бути і робота з минулого, це можуть бути якісь робочі відносини з минулого, це можуть бути, в принципі, відносини, відносини, кохання. Це може бути людина з минулого. Так? І вам тут говорять, от ви, може, якось посварилися, розлучилися, починайте діяти в сторону цієї людини. У вас тут вилазить сам по собі туз жезлів. Це говорить на те, що мрія ваша здійсниться. Мрія здійсниться, інтим буде, зустріч буде, розмова буде, ви вийдете на контакт, але дійте, проявляйте себе, показуйте себе.
Так, давайте далі. Як себе не поводити в цей період часу? Як себе не поводити в цей період часу? Козероги. П'ятірочка жезлів. Перестаньте себе цькувати внутрішньо. Це внутрішній конфлікт в першу чергу. Це коли ми, знаєте, не знаємо, що нам вибрати, не знаємо, як там далі рухатися. А я себе за це сварю, а за це хвалю. Також ця карта, вона не тільки як конфлікт, причому такий дурнуватий конфлікт. Це ще хлопці трошки, мені здається, граються. Це коли ми самі з собою граємося, це коли ми граємо на своїх нервах. І ви повинні розуміти, що цей стан постійно, постійно, потрошку-потрошку перейде на ваш зовнішній світ. І ось цей стан буде програватися між людьми. Старайтеся це пофіксити, старайтеся так не робити з собою. Що ще стосується, чого ще стосується ця карта? Бачите, карта миру. Карта миру може означати людину, з якою ви спілкуєтеся в інтернеті, або може за кордоном, може якісь справи з-за кордону, може бізнес за кордоном. Тут вам говорять а, від того, що у вас є якийсь конфлікт, може, з кимось в житті, або ви конфліктна людина, ви просто можете щось завершити, що для вас буде дуже важливе. Не завершуйте як, тільки із-за того, що ви там щось внутрішньо самі собі сперечаєтеся. Також це може стосуватися соцмереж. Ви там самі собі думаєте, ось так, а може отак, а ось не хочу, а тут не, не вийшло. Ні. Так себе поводити на рахунок цього не можна, треба рухатися далі. Бачите, король мечів говорить, перестаньте думати головою, перестаньте бути отакими холоднокровними. Перестаньте робити з плеча, так? Вам тут конструктив повинен бути, система повинна бути, але не робіть з плеча, не треба цього робити. Будьте більш добрими до себе в першу чергу, а потім і світ буде більш добрішим до вас. Якщо це стосується інтернету, у вас все вийде. У вас все, все, що ви захочете, воно у вас все вийде. Тільки потрібно от трошки ось з собою попрацювати, так? Або попрацювати між людьми, з якими ви спілкуєтеся. Може, це ваш начальник, може, це якась людина повітряного знаку зодіаку, близнеці, водолії, віси, да? Терези, точніше. Може, це якась така дуже холодна людина у вашому житті, яка так себе поводить. А може, це якась структура. Перестаньте себе так цькувати, все буде гаразд. Будьте сонечком. І не завершуйте якісь речі тільки із-за такого дурнуватого конфлікту. Давайте далі. А, Що потрібно змінити? Що ще можу сказати, от як себе не поводити? У вас може бути конфлікт із-за якоїсь госструктури. І вам захочеться це все завершити. І вам тут говорять, це робити не потрібно. Зараз не час. Що потрібно змінити, козорожки, вам в цей період, а може після? Що потрібно змінити, козорожки? Карта справедливості. Карта справедливості говорить про те, що вам потрібно переставати, може, знаєте, ви дуже сильно, ви дуже довго можете щось обирати. А може так, а може так, ні, а може опять так, а може так, а оце справедливо, а оце несправедливо. Вам тут говорять, ви прийняли рішення. І на цьому крапка. Що потрібно ще змінити по Justice, це навести порядок в своїх бумагах, навести порядок в своєму житті в плані, може, в якомусь юридичному плані, навести порядок в своєму сімейному житті, тому що Justice – це ще трошки сім'я, так? Навести порядок, знаєте, щось мені навести порядок, навести порядок. Це ще карта справедливості в плані карми. Може, ви щось комусь погане зробили, а, і воно вам може повернутися. Вам потрібно зрозуміти, що от то, що ви відчуваєте, то те, що ви думаєте про людей, вони те саме думають і про вас. І все, що ви будете робити на рахунок їх в цьому ключі, навіть якщо в поганому чи в хорошому, воно все вам буде повертатися тією ж монетою. Якщо щось погане думаєте або робите, ось, ось цей момент вам потрібно змінити. Ви повинні зрозуміти, що от як ви вкладаєтесь, так і в вас будуть вкладатися. Як ви, ви просто світ свій бачите через призму свого стану, внутрішнього стану. Вам потрібно його міняти, і потім все налагодиться. Що ще стосується карти справедливості? Вісьмірка пентаклів. Це може бути карта роботи, так? Може, на роботі вам щось не дуже подобається, і ви там... Я працюю, але не розумію, для чого я працюю. Поставте собі якусь мрію, поставте собі якусь ціль, оберіть її і починайте рухатися в направленні її, у вас все вийде. Якщо це стосується вашого хобі або проєктів, вам тут говорять, що перестань оце обирати, оце я роблю, оце не роблю. Знову ж таки, повинна бути ціль або мрія, до якої ви рухаєтеся. Ви тоді отримаєте те, що ви захочете. Того, що ви, знаєте, ви тут можете обманювати самі себе, тим самим обманюєте потім весь світ. Або світ обманює вас. Може, ви на рахунок чогось обманюєтесь дуже сильно. Може, ви самі, самі себе цькуєте і тим самим самі себе от заводите в такий дуже неприємний стан. Також вам говорять тут, якщо ви робите щось тільки в своїх цілях, тих, тишком, нишком, ви поступаєте дуже погано.
І ви повинні розуміти, що ось як ці люди обкрадені і їх зрадили, бо це карта зради, так зрадять і вас. Бо ви, ви не розумієте ще того, того, що тут зраджені і ви, насправді. Воно все повертається. Дуже така неприємна негативна карта хитрощів, все тільки в своїх цілях, егоїзм, зрадництво, хи, ем, обмани. Вам це все потрібно прибирати з свого життя і бути більш позитивними. Ну, у мене все. Я вам бажаю гарного коридору затемнень, без происшествий, як то кажуть. Всім нам миру, люблю, цілую.